Ті посилки, які мене завжди трошки насторажують. Диви, яка здоровезна. І вага 5700. Оце я... Коли вона важка, я розумію, що це да? А коли вона легка, я завжди трошечки в мене присутнє хвилювання, але часто воно даремне. Давайте глянемо, що тут. Поки нічого. Давай будемо дивитися далі. Оця ось трубка, це у нас що?
Залізо.
Звичайне залізо. Воно не магнітне, правильно? Але у нього іскра. Бачите, як на краях хлопотить. Получається, що це воно якби і не залізо, да? А воно ж то леговане хромом. Все нормально, воно не ржавіє, але в ньому немає нікеля. І марганець тут є. Але в ньому немає нікеля, і нас воно автоматично не цікавить, да? Баночка. Баночка 35 гривень кілограм. Кулера. Звичайний алюміній 55 гривень кілограм. І все решта, подивись. Це з принтерів, да?
Угу.
Штуковина.
Ну, все ще просто аналіз.
А, да, і ще з трансформатора залізяка. Магнітна, все як положено, але я так розумію, що іскра буде зараз аж до тої стіни, да? Долітало, бач.
Угу.
Не помилився. Це також звичайнісінька залізяка. Отакі от посилочки також бувають, і недаремно вони в мене викликають хвилювання, тому що, ну, дуже маленька сума. Що є, то є. Любі, в принципі, приймемо, варіантів немає, купимо. Ви головне рахуйте, щоб це було вигідно вам. Правильно?
Угу.
Правильно. Так що ми погнали працювати далі. Дякую вам за посилочку і чекаю наступних більш якісних, більш великих.